Привіт любителям випічки з маком! Цей рецепт для вас. Сьогодні хочу з вами приготувати маковий пляцок. Ніжна начинка, хрумка скоринка. Точно не залишить вас байдужим. Тож поїхали! Для початку нам потрібно сто п'ятдесят грам маку залити окропом і проварити п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. А ми тим часом займемось тістом. Нам потрібно два яйця, сімдесят п'ять грам цукру, збиваємо трішки, додаємо сто п'ятдесят грам вершкового масла розтопленого, знову збиваємо, дванадцять грам розпушувача і триста тридцять грам борошна. І нам потрібно замісити тісто. Воно виходить дуже м'яке і еластичне. Далі викладаємо в форму, розрівнюємо пальчиками з бортиками. Готуємо сирну начинку. Беремо сімсот грам сиру, три яйця, двісті грам цукру і все збиваємо блендером до однорідної маси. Додаємо чотири столові ложки крохмалю. Це все перемішуємо. І наш мак попередньо стіджуємо і додаємо до нашого сиру. Подивіться, яка гарна начинка. І заливаємо в наше тісто. Ось така краса виходить. І кладемо випікати в духовку при температурі сто сімдесят градусів на сорок п'ять хвилин.
Ось така краса виходить. Знімаємо форму. Ви тільки погляньте на ці бортики. Хрумка скоринка, соковита начинка. Це точно не лишить вас байдуже. Тож давайте подивимось, який він вийшов всередині. Ось така краса. Мені вже хочеться його посмакувати. Дякую, що були зі мною. Всім смачного! До нових зустрічей!